Математика, урок другий, частина четверта. Тема – нумерація багатоцифрових чисел. Задача на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. Многокутник, периметр многокутника. Повторимо з вами назви круглих чисел, які ми вивчали на попередньому уроці. сто, тисяча, мільйон, мільярд, трильйон. Як ми запишемо трильйон? Як ми запишемо мільйон? Тисяча. А як ми запишемо мільярд? Дуже добре. Запишіть числа у порядку зростання. Так, зростання – це від меншого до більшого. Перевіряємо. Обведіть найменше число. Так, це в нас число сто. Пригадаємо з вами з попереднього уроку навчальну одиницю, прочитаємо її і відтворимо з пам'яті. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома двоцифровими, трьома трицифровими і так далі. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. А тепер спробуйте записати в десятковій системі числення шість мільйонів. Правильно, це шість і шість нуликів. два мільярди. Так, це цифра два і дев'ять нуликів. один трильйон. Так, це цифра один і дванадцять нуликів. Перевіримо. Чудово. В наступному завданні запишіть найменше чотирицифрове число, у якому всі цифри різні. Так, давайте ж подумаємо, яке буде найменше чотирицифрове число, у якого всі цифри будуть різні. Правильно, в розряді тисяч у нас буде один. Так, в розряді сотень нуль.
І далі ми можемо записати у десятках два і в одиницях три. І ми подивимося, що всі цифри в нас різні, і це в нас Так, це в нас найменше чотирицифрове число, яке ми можемо записати, де в нас цифри будуть не повторюватися. Запишіть поруч сусідів цього числа. Так, це тисяча двадцять два і тисяча двадцять чотири. Спробуйте встановити закономірність у наступному завданні і продовжити послідовність, допиша-, дописавши три числа. Прочитаємо. Одна тисяча, два мільйони, три мільярди. Ми бачимо, що у нас пе-, перша цифра в кожному числі збільшується на один, і, відповідно, кількість нуликів в кожному числі збільшується на три. Допишіть, будь ласка, наступні числа. Перевіримо. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас десята. Пригадаємо з попереднього уроку, що потрібно зробити, щоб помножити кругле число на одноцифрове. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Щоб помножити кругле число на одноцифрове, потрібно спочатку виконати множення, не зважаючи на нулі, а потім дописати стільки нулів, скільки їх у круглому числі. Тому спробуйте зараз розв'язати приклади усно та записати відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору. Ми перевіримо ці приклади. І якщо правильно, ви ставляєте біля відповіді плюс іншим кольором. Якщо неправильно, перекреслюєте і записуєте правильну відповідь. Чудово! Пригадаємо з вами переставний закон множення. Так, від перестановки множників добуток у нас не змінюється. Саме тому спробуємо в наступному завданні порівняти значення виразів без обчислень, спираючись якраз на переставний закон множення. Отже, вираз А. чотири помножити на п'ять помножити на два, п'ять помножити на три помножити на два. Так, ми бачимо, що один множник у нас різний. чотири і три. Отже, так, ми можемо зробити висновок, що вираз чотири помножити на п'ять помножити на два у нас Буде більше, ніж вираз п'ять помножити на три. Спробуємо з вами порівняти значення наступного виразу. чотири помножити на сто помножити на двадцять три, двадцять п'ять помножити на чотири помножити на сто. Правильно, вираз чотири помножити на сто помножити на двадцять три буде меншим за вираз двадцять п'ять помножити на чотири помножити на сто. Розв'яжемо з вами рівняння та пригадаємо, як же ж ми розв'язуємо рівняння з дужками і виконуємо перевірку. Перше рівняння розв'яжемо зі мною, пригадаємо, а друге рівняння спробуєте самостійно. Отже, запишемо з вами безпосередньо рівняння без зміни. сорок додати різницю чисел х і двадцять шість. І це в нас дорівнює сто шістдесят. Пригадуємо ще те, що, ми у, що в нас у дужках ми записуємо без зміни у ліву частину рівняння, а в правій частині виконуємо дію. Отже, що потрібно зробити, щоб знайти невідомий доданок? Так, потрібно від суми відняти відомий доданок. Запишемо з вами х відняти двадцять шість дорівнює, так, сто шістдесят відняти сто сорок. Знову ж таки, х відняти двадцять шість ми переписуємо без зміни у лівій частиночці, а в правій частиночці рівняння після дорівнює. Так, пишемо сто двадцять, адже сто шістдесят відняти сорок дорівнює сто двадцять. Тепер дивимося, що нам невідоме. Невідоме зменшуване. Що потрібно зробити, щоб знайти невідоме зменшуване? Так, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює, до ста двадцяти ми додаємо двадцять шість, і х дорівнює сто сорок шість. Робимо перевірку рівняння. Перевірка в нас. Ми переписуємо рівняння без зміни, але замість х вже в нас результат. В даному випадку число сто сорок шість. Переписуємо без зміни, замість х вставляємо число сто сорок шість. Отже, виконуємо дії. Тепер ми в лівій частиночці виконуємо дії, а праву частинку не чіпаємо. Перша дія буде у дужках. Так, сто сорок шість відняти двадцять шість, це буде сто двадцять. Отже, ми записуємо сорок додати сто двадцять дорівнює сто шістдесят, а сорок і сто двадцять – це сто шістдесят. Отже, сто шістдесят дорівнює сто шістдесят. Рівняння ми з вами розв'язали правильно. А тепер поставте відео на паузу і розв'яжіть рівняння Б.
Перевіримо. Отже, сто п'ятдесят відняти х дорівнює від ста сімдесяти відняти п'ятдесят. сто п'ятдесят відняти х дорівнює сто двадцять. Х дорівнює сто п'ятдесят відняти сто двадцять. Чому? Тому що тут у нас невідомий від'ємник, а щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. І х дорівнює тридцять. Перевірка. Переписуємо рівняння без зміни, замість х у нас число тридцять, п'ятдесят додати різницю чисел сто п'ятдесят і тридцять дорівнює сто сімдесят. Виконуємо обчислення. сто п'ятдесят відняти тридцять – це буде сто двадцять. Отже, п'ятдесят додати сто двадцять дорівнює сто сімдесят. п'ятдесят і сто двадцять – це сто сімдесят. Отже, сто сімдесят дорівнює сто сімдесят. Відкриваємо робочий зошит, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота, задача дев'ять. Розв'яжемо з вами задачу на спільну роботу, у яких продуктивність праці виконавців невідома. Прослухайте умову задачі. Бабуся за два дні зв'язала вісім рукавичок, а Оленка за три дні шість рукавичок. За скільки днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом? Записуємо з вами умову до задачі. Що ми запишемо в умові до задачі? Правильно, бабуся за два дні тире вісім рукавичок. Чудово, Оленка за три дні шість рукавичок. Так, далі ми з вами малюємо фігурну дужечку, адже ця дужечка показує, так, вказує на те, що вони разом будуть працювати. Так, знак питання днів тире тридцять рукавичок. Пишемо розв'язання. Якщо ви пам'ятаєте, як ми розв'язували цю задачу на попередньому уроці, поставте відео на паузу, розв'яжіть самостійно, а потім перевірте себе. Якщо ви ще сумніваєтеся, можете разом зі мною розв'язати цю задачу, обов'язково зупиняючись після кожної дії і даючи відповіді на мої запитання. Отже, що ми знаходимо в першій дії? Так, в першій дії ми дізнаємося, скільки бабуся зв'язала рукавичок за один день. Правильно, ми вісім ділимо на два і отримуємо чотири рукавички і пояснення. Бабуся зв'язала за один день. Що ми знаходимо в другій дії? Про що ми дізнаємось?
Так, ми в другій дії дізнаємося про те, скільки ж Оленка зв'язала рукавичок за один день. Так, шість поділити на три дорівнює дві рукавички. Пояснення зв'язала Оленка за один день. Коли ми знаємо, скільки рукавичок зв'язала і бабуся за один день, і Оленка за один день, ми можемо дізнатися, скільки вони рукавичок зв'язали разом за один день. Так, як саме? Ми до чотирьох додамо, додамо два і отримаємо шість рукавичок. Запишемо пояснення. В'яжуть бабуся та Оленка разом за один день. Тепер, коли нам відомо, що за один день вони разом можуть зв'язати шість рукавичок, а в нас стоїть питання в задачі, за скільки днів вони зможуть зв'язати тридцять рукавичок разом? Правильно, ми тридцять поділимо на шість і отримаємо п'ять днів. Запишемо з вами вираз до задачі. Пригадайте, вираз ми пишемо, спираючись на останню дію і на відомі дані. Отже, тридцять поділити на шість. тридцять нам відомо, шість невідомо. Отже, в виразі ми записуємо тридцять поділити на шість. Да, вірніше, тридцять поділити. шість. Це результат третьої дії, де на чотири додати два. Відповідно, ми бачимо, що вже відкриваємо дужечку, і тепер, як же ж нам потрібно записати ось це чотири додати два? Так, замість чотирьох ми пишемо вісім поділити на два, додати шість поділити на три. Чудово. Перевіряємо цей вираз обов'язково. У виразі дії нас повинні співпадати із діями, які записані послідовно у задачі. Перша дія у нас у виразі, дивимося, ділення вісім поділити на два. Така сама задача. Друга дія, так, це шість поділити на три. Така сама в нас і в задачі дія, третя дія. Ці результати додати. Так, бачимо, що третя дія в нас така сама, четверта дія остання. Ділення, так, тридцять поділити на ось цей весь результат. Отже, вираз ми записали з вами правильно. Так, за скільки днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом? Так, за п'ять днів вони зв'яжуть тридцять рукавичок, якщо працюватимуть разом. Чудово! Закриваємо зошитки. Сторіночка одинадцята у підручнику. Що ж таке чотирикутник? Давайте ми з вами дізнаємося, прочитавши навчальну одиницю. Многокутник із чотирма вершинами, чотирма сторонами та чотирма кутами є чотирикутником. Периметр чотирикутника – це сума довжин усіх його сторін. Поставте відео на паузу і відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті.
А тепер спробуємо виконати завдання суперромбика. Для цього вам потрібна лінійка і олівець. Отже, виміряйте довжини сторін чотирикутника А Б С Д. Поставте відео на паузу, виміряйте довжину кожної сторони А Б, Б С, С Д і А Д. І ось тут олівчиком біля кожної сторони надпишіть. Перевіримо. А Б в нас чотири сантиметри, Б С чотири сантиметри, С Д чотири сантиметри п'ять міліметрів, А Д шість сантиметрів. Тепер нам потрібно обчислити периметр цього чотирикутника. Запишемо з вами всі сторони. Отже, А Б в нас дорівнює чотири сантиметри. Так, Б С також чотири сантиметри, С Д чотири сантиметри п'ять міліметрів, А Д шість сантиметрів. Це ми записали те, що нам відомо. А що нам потрібно знайти? Так, знайти потрібно периметр чотирикутника. І як ми позначаємо периметр? Великою літерою П. Запишемо розв'язання. Що потрібно зробити, щоб знайти периметр чотирикутника? Правильно, додати всі чотири сторони. Запишемо з вами формулу. Периметр дорівнює. Всі оці сторони А Б, Б С, С Д і А Д ми додаємо між собою. Так і запишемо. Периметр дорівнює А Б, додати Б С, додати С Д і додати А Д. В наступному рядочку периметр дорівнює ми переписуємо без зміни, але тепер уже замість оцих сторін А Б, Б С, С Д і А Д ми запишемо величини, тобто довжини цих сторін. А Б це в нас чотири сантиметри, Б С чотири сантиметри, С Д чотири сантиметри п'ять міліметрів і А Д шість сантиметрів. Тобто оці чотири величини ми з вами додамо між собою. І це в нас буде? Так, буде вісімнадцять сантиметрів і п'ять міліметрів. Запишемо з вами відповідь. Відповідь: периметр дорівнює вісімнадцять сантиметрів п'ять міліметрів. Чудово! Сторіночка у нас дванадцята. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Виконайте задачі, запишіть розв'язання задачі та позначте, чи правильний вид задачі, чи ні. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А тепер перевірте розв'язання. Якщо у вас правильно записано, поставте плюсик. Молодці! Чудова робота!